Коли діти не в- на території закладу освіти, не в приміщенні закладу освіти, і природньо за них відповідальність несуть батьки. Тому дано завдання е, керівників закладів освіти і засновникам опрацювати питання щодо батьків, яка їхня думка, е, як вони погоджують навчання своєї дитини, як- для якої вони створили, тому що дитина не в закладі освіти, для якої вони створили безпечне місце для навчання. Погоджують вони навчання безперервне чи не погоджують. Хай випрацьовують свій алгоритм кожна школа, тому що е, кожна батьківська громада, кожної школи, педагогічні, м, педагогічна рада разом збираються, я кажу, кожен, коли візьме свою відповідальність відповідно до своєї ролі, а не буде перекладати на іншого. Вчителі тут не при чому, вони хочуть працювати. І керівники закладів хочуть створювати. Будь ласка, працюйте і створюйте. Педагогічним працівникам, які скористались правом вибору місця роботи поза робочим приміщенням чи територією закладу освіти при здійсненні освітнього процесу в дистанційній формі. А на сьогодні це дозволяє е, Кодекс законів про працю, стаття шістдесят прим. два, про те, що якщо дистанційна робота, працівник має самостійно обирати е, місце своєї роботи і відповідно самостійно несе відповідальність за, е, е, за створення безпечних умов. Тобто ми, тобто ми педагогічним працівникам нагадуємо, що мають дбати саме тим, хто обрав місце поза е, закладом освіти, вони мають дбати про проведення перебування в безпечному місці під час виконання, підкреслюю, своїх функціональних обов'язків відповідно до статті, яку я вам вже назвала. Крім того, наказ Міністерства освіти про внесення змін до положення про дистанційну освіту так само вказує на цю статтю, каже, що е, педагогічний працівник під час дистанційної роботи має право обирати місце своєї роботи самостійно і відповідно дбати про безпеку.